Ще раз вітаю вас, брати і сестри, миром і любов'ю Господа нашого Ісуса Христа з цього місця. І сьогодні я би хотів, щоб ми з вами пороздумували над тим, що записане в першому посланні апостола Павла до Коринтян у 15 розділі. Там є дуже цікавий текст, який викликає багато запитань, якщо над ньому пороздумувати. І з першого погляду цей текст ніяк не стосується нас, як адвентистів сьомого дня. Що це за текст? 1 Коринтян, 15 розділ, 29 вірш. Бо що роблять ті, які хрестяться заради мертвих? Якщо мертві взагалі не встають, то навіщо хреститися задля мертвих? Коли я вперше побачив цей текст, одразу перша асоціація, яка у мене майнула в голові, це порівняння із православною культурою, коли люди ставлять свічки за померлих, або щось подібне, коли люди роблять щось для померлих. Чи можемо ми хоча б якось припустити, що апостол Павло казав про якусь подібну практику, можливо, не зі свічками, а з хрещенням? Звісно ж, ні. Тому що в Біблії немає жодного натяку на якусь подібну практику, чи навіть на подібний світогляд, який би міг привести до такої практики, щоб вона була правильною. Цей текст, він є одним із найскладніших в посланнях апостола Павла. І ця складність пов'язана з тим, що автор не дає жодної оцінки цим діям. Він каже, що роблять ті, хто хреститься заради мертвих, не оцінюючи, чи вони роблять добре, чи вони роблять погано. Він просто згадує це. І ще у зв'язку з цим, з цією складністю є більше 40 різних інтерпретацій, які якось так чи інакше пояснюють цей текст. І найбільша ось ця різноманітність пов'язана, звісно ж, із складністю для нас сьогодні читати Біблію на нашій мові, а точніше на мові оригіналу, воно виглядає не зовсім так, як в нашій мові. Тому що, читаючи цей вірш, ми бачимо тут, в мене зараз переклад Турконяка, задля або заради мертвих. В оригіналі ось це слово «заради» можна інтерпретувати дуже і дуже по-різному, як для, заради, через, на користь, щодо, над, зверху, за межами. Уявіть собі, скільки можна різних єресей придумати, якщо просто змінювати одне слово в Біблії.
Перший урок для нас, що ми повинні досліджувати Писання, роздумувати над ним, а не просто сприймати як якусь інформацію, яку ми раз і зрозуміли. Господь говорить до нас нашою мовою, але через те, що ми не розуміємо мову, яку було написано в оригіналі, ми мусимо докладати більше зусиль, щоб знаходити істину, коли ми знаходимо якісь такі незрозумілі, цікаві тексти. Ми не будемо, звісно, аналізувати всі 40 інтерпретацій і так далі. Зараз звернемо увагу на декілька з них, а потім візьмемо дуже важливий урок, який стосується нас сьогодні безпосередньо. Більшість дослідників вважають, що Павло говорить про так зване замісне хрещення. Більшість дослідників, звісно, не адвентистських. Практика хрещення замість померлих людей. Ніби деякі християни переймалися своїми братами-християнами, які вже були близькі до Ісуса, але не встигли прийняти хрещення, померли раніше, і ось вони заради них ніби ще раз ідуть на цей обряд. Але якщо це припустити, то логічно було би поставити запитання, невже в церкві, ранній апостольській першохристиянській церкві щось таке практикувалося? Якщо так, то чому більше ніде про це нічого не сказано? Тим більше в Старому Завіті, ні в Новому Завіті, ні в посланнях, ніде більше згадок про цю практику немає. Ні Павло, ні інші новозавітні автори, торкаючись питань хрещення, не пов'язують їх ніяк з думками про можливість якогось замісного, щоб там навіть за живих приймати хрещення. Тому інша група дослідників переконані, що, говорячи про хрещення для мертвих, Павло має на увазі таку певну єретичну думку, яка побутувала десь тоді в першому столітті, так звані гностичні секти, зокрема маркіоніті, від якогось Марка, який був єретиком, його послідовники. Цю єретичну практику згадують також оці церкви, які пізніше були, вони згадували про таку діяльність. Тобто все-таки десь воно існувало, але вочевидь з Біблії немає жодних причин вважати, що це має якийсь позитивний сенс. Тож про що говорить апостол Павло? Він, показуючи цих єретиків, каже, що навіть вони не християни, не частина церкви, а ті, хто помиляються, навіть вони, роблячи помилку, хрестячись заради мертвих, все рівно вірять у Воскресіння.
А оце вже цікавий момент. Тому що взагалі в 15 розділі апостол Павло ось тему Воскресіння, він тримає її як основну таку нитку, яка проходить через весь розділ. Ось, наприклад, в подальших текстах, 33-35 тексти. «Не давайте себе обманути, погане товариство псує добрі звичаї. Станьте насправді тверезими і не грішіть, бо деякі, кажу вам на сором, Бога не знають. А дехто скаже, як же мертві встануть? У якому тілі прийдуть? Нерозумний, те, що ти сієш, не оживе, якщо не помре». <clears throat> Щодо цього тексту, він також є доволі цікавим, адже апостол Павло тут показує, що люди, які не вірять у Воскресіння, він називає їх нерозумними. Тобто тут ми бачимо оцінку до цих людей. Щодо того тексту, про який ми говоримо, про хрещення заради мертвих, деякі дослідники намагаються витлумачити це так, як бажання людини, що охрестилася, зустрітися зі своїми померлими братами і сестрами. Тобто, я не віруючий, у мене є друг християнин, він охрещений, він помирає, я вірю, що він воскресне, я хочу бути з ним, тому я ради нього також охрещусь, щоб воскреснути. Така інтерпретація також є, і вона насправді має трошки більше сенсу, ніж те, про що ми говорили до цього. Але <clears throat> також ми можемо розуміти, що ми не докопаємося до істини сьогодні, що саме означає ця конкретно, яку форму конкретно з того, що ми говорили, апостол Павло має на увазі. Адже є і інші інтерпретації, як, наприклад, розуміння хрещення, не хрещення водою, а хрещення вогнем, про яке говорив Ісус. І, наприклад, коли мученики спалюються, то вони якби охрещуються вогнем, і ради них ніби інші також хрестяться. Тобто, якщо якийсь мученик помер, його послідовники через цю мученицьку смерть приймають Христа і також охрещуються. І це також можна сприймати як хрещення ради мертвих. Але суть не в тому, що насправді це означає. Швидше за все і більш за все схоже, що він говорить про них ось так от, що роблять ті, тобто якась категорія людей, які роблять ось таким чином, хрестяться заради мертвих. Якщо мертві не встають, то нащо вони це роблять? Тобто апостол Павло показує на прикладі цих єретиків, які помиляються, що навіть вони, розуміючи, що Воскресіння буде, Вони роблять ту чи іншу практику, яка не є правильною. Але навіть вони розуміють, а далі апостол Павло, ми читали ці тексти, називає нерозумними тих, хто не вірить у це. Можемо також прочитати 12-й текст з цього послання. Коли ж бо про Христа проповідується, що Він воскрес із мертвих, то як деякі з вас кажуть, що немає воскресіння мертвих? Якщо ми проповідуємо про Христа і говоримо про Воскресіння Ісуса Христа, то хіба ми можемо при цьому самі не вірити у Воскресіння, самі не вірити, що ми воскреснемо, самі не вірити, що у нас буде вічне життя? Щоб переконати членів Коринфської громади в істинності Воскресіння, Павло використовує таку низку аргументів в цьому ж розділі. Прочитаємо з 3 по 8 тексти. Найперше я передав вам те, що прийняв, що Христос, згідно Писанням, помер за наші гріхи. Він був похований і третього дня воскрес згідно з Писанням, і з'явився Кифі, тоді 12. Після того він об'явився одночасно понад 50 братам, з яких багато хто живе ще й донині, а деякі вже спочили. Пізніше з'явився Якову, а тоді всім апостолам, і наврешті з'явився мені, наче якомусь недоноскові, каже про себе такими словами апостол Павло. Він описує, як воскрес Ісус Христос і що було після цього. Потім він використовує певний ланцюжок логічних таких конструкцій і переконує своїх читачів у тому, що Воскресіння Христове – це єдина надія для смертної людини. І якщо мертві не воскресають, то і марна віра наша. З 13 тексту по 20. Якщо немає Воскресіння, то і Христос не воскрес. Якщо Христос не воскрес, то марна й проповідь наша, марна і віра наша. Тож ми ж виявляємося неправдомовцями, неправдивими Божими свідками, бо засвідчили про Бога, що Він воскресив Христа, якого не воскресив, якщо насправді мертві не воскресають. Адже коли мертві не воскресають, то і Христос не воскрес. Якщо Христос не воскрес, тоді й марна віра наша, і ми все ще у своїх гріхах. Тоді й ті, хто впокоїлися в Христі, загинули назавжди. Коли ми надіємося на Христа тільки в цьому житті, то ми найнещасніші з усіх людей. Та тепер Христос встав з мертвих, первісток спокійний. Після цього такого логічного рядку послідовних думок, які базуються на тому, що якщо ми віримо у Воскресіння Христа, то є якийсь сенс, якщо не віримо, то все розсипається, логіки жодної немає. Він далі використовує певне таке богословське вже вчення. Якщо до цього можна якось прив'язати попередні тексти до такого грецького більше світогляду, коли важлива логіка, послідовність думок, то далі ми читаємо таку більше богословську, таку більше єврейську думку. Оскільки, з 21 тексту по 28, оскільки смерть через людину, то й через людину воскресіння мертвих. Як в Адамі всі помирають, так у Христі всі оживуть. Кожний у своєму порядку, первісток Христос, потім ті, які Христові під час Його приходу, потім кінець, коли Він передасть царство Богові і Отцеві, коли знищить усяку владу, усяке панування та силу, бо йому належить царювати, доки він не покладе всіх своїх ворогів під ноги. Останній ворог, який буде знищений, це смерть. Бо все підкорив йому під ноги. Коли ж каже, що все вже підкорене, то ясно, що це за винятком того, що підкорив йому все. Коли ж підкорить йому все, тоді й сам він підкориться тому, хто підкорив йому все, щоб він був Богом усім і у всьому. Така складна богословська, навіть вже не стільки послідовність думок, скільки одна думка, яка показує Христа і Його воскресіння як те, що завдяки чому Його царювання буде остаточним, всеосяжним і вічним. Далі апостол торкається цілої низки питань, що мають практичну значимість і безпосередньо пов'язані з християнською мораллю. Очевидно, що відсутність сподівання на майбутнє воскресіння була однією з причин легковажного ставлення до багатьох коринтян до моралі. Ось цей момент, він уже для нас є більш близьким. Ми, звісно, всі вважаємо себе християнами, адвентистами, ми знаємо Біблію, знаємо закон, що можна робити, що не можна робити. Але яке наше ставлення до цього? Чи завжди ми те, що не можна робити, не робимо, тому що ми самі не хочемо, чи тому що так треба? Чи завжди наша поведінка, вона є такою, якою ми би хотіли, щоб вона була? Справа в тому, що якщо ми сьогодні не роздумуємо про Воскресіння, про наше майбутнє життя і замислюємося тільки над тим, що відбувається сьогодні, навіть якби ми були ідеальними християнами, які виконують всі заповіді і не грішать, формально не грішать, то це не мало би жодного сенсу. Оскільки якщо Господь нас не воскресить, якщо у нас не буде майбутнього життя, яке Він нам дарує, то який тоді сенс у цьому житті?
Ви знаєте, що деякий час назад, близько 2 тижнів, по суті, в кінці червня було декілька похоронів в нашій території і на Франківщині. І, як зазвичай, коли ми проводимо похорон, я не впевнений, як це коли роблять інші християнські релігійні течії, ми читаємо 90-й псалом, де звучать такі рядки. Дні наших літ 70, якщо є сили, 80. Мені завжди було дивно, чому в Біблії написано, ну Біблія ж вся істина, вся абсолютно правдива, чому в Біблії написано 70-80, якщо я знаю особисто, ну і ми всі чудово знаємо людей, які вже мають більше 90. Ну чому там так написано? Я не маю відповіді на це запитання, але вже той факт, що Біблія змушує нас задуматися над нашими роками, це вже те, для чого були написані ті слова. Адже далі написано: навчи нас так рахувати наші дні, щоб ми мали серце мудре. Як ми можемо мати мудре серце, як ми можемо рахувати наші дні правильним чином, якщо наших 70, 80, в когось 90, 92, 95, 100, дай Бог, ну, може, в когось більше буде. Якщо це всі наші дні, як ми можемо мудро ними розпоряджатися, якщо у нас більше немає часу? Якщо у нас немає Воскресіння, то навіщо ми живемо сьогодні? Якщо не буде Воскресіння по другому приході Ісуса Христа, то для чого ми сьогодні прийшли в церкву? Ми можемо вірити в те, що воно буде, що це буде Воскресіння, просто тому, що нас так навчили, тому що ми ходили до церкви, тому що ми слухали проповіді, тому що ми читали Біблію, ну ми собі запам'ятали, що колись там буде це Воскресіння, колись буде другий прихід Христа. Але чи чекаємо ми Його? Нещодавно я мав можливість бути в таборі у Чернівецькій області, у Вороновиці, і там один проповідник поставив таке запитання цікаве, яке дійсно змусило задуматися. Уявіть собі, що до вас вночі під час сну прийшов Ісус Христос. Особисто до вас, більше ні до кого. Він чи у видінні сонному, чи розбудив вас, можете уявити собі це так, як вам зручніше. Але головне тут такий момент. Він приходить до вас і каже: скажи мені, будь ласка, коли ти хочеш, щоб я прийшов? Коли скажеш, тоді й прийду. Уявіть собі, що до вас Господь Бог говорить такі слова: коли ти скажеш дату і час, тоді прийде Ісус Христос. Якби у нас була така можливість, яку дату би ми назвали? Нам би потрібен був час оцінити всі наші справи, пороздумувати. Угу. Мені треба ще це зробити, мені ще треба того брата покаяти, ту подругу привести до Христа. Ну, давай, Господи, через 10 років і 15 днів, 48 годин і, не знаю, там 2 хвилини. Чи, можливо, хтось би хотів сказати, приходь уже? Я хочу, щоб ми задумались над цим питанням, але в контексті саме Воскресіння. Чи наше життя сьогодні – це все наше життя? Чи ми дійсно віримо і розуміємо, що нас чекає щось іще? Звісно, хотілося б, щоб і ті, хто не покаялися, прийшли до Бога. Але якби Христос прийшов тут і зараз, чи були би ми раді тому, що Він прийде? Чи ми би засмутилися, тому що наше життя, основне, головне наше життя вже ось закінчується? В 33-му тексті 15 розділу першого послання до Коринтян апостол Павло каже: «Не давайте себе обманути. Погане товариство псує добрі звичаї». Павло з надією говорить про прихід Ісуса Христа, про те, що буде Воскресіння. Але в цьому тексті він також зазначає, що важливе і те, ким або чим ми себе оточуємо. Навколо чого будується наше життя? Навколо буденних, кожноденних справ, які нас сьогодні турбують. Ми чекаємо, поки субота закінчиться, щоб терміново прибігти додому і робити те, що потрібно терміново зробити. Чи ми роздумуємо над вічним і чекаємо Господа? В завершенні цього розділу, в 50-х текстах, 51-52, він каже такі слова. «Ось кажу вам таємницю, не всі ми впокоїмося, але всі перемінимося. Раптово, миттєво, як при останній сурмі. Вона засурмить, і мертві воскреснуть нетлінними, а ми перемінимося».
Заключні слова цього розділу з 55 по 57 звучать як така урочиста хвала, така ода до Воскресіння і життя. Смерте, де твоя перемога? Де твоє смерте жало? Жало смерті – це гріх, а сила гріха – закон. Та подяка Богові, що Він дає нам перемогу через нашого Господа Ісуса Христа. Тому, брати мої любі, будьте стійкі, непохитні, завжди відзначайтеся в Господньому ділі, знаючи, що ваша праця в Господі не даремна. Останній вірш цього уривку, цього розділу показує нам, що є насправді важливим, що нас має мотивувати. Будьте стійкі, будьте непохитні. Чому? Як? На основі чого бути непохитним? На основі того, що Господь обіцяє нам воскресіння, переміну і вічне життя. Тож нехай Господь допоможе нам, щоб ця думка, ця пам'ять, це розуміння вічного життя, яке нас чекає, завжди було першою, по суті, основною думкою, коли ми розставляємо пріоритети в нашому житті, що робити, що не робити, в якій послідовності. Тому що якщо ми будемо думати лише про земне життя, лише про це життя, лише про ці справи, то до Бога справи ніколи не дійдемо, ніколи не знайдемо часу для Господа. Але якщо ми будемо пам'ятати про те, що Господь дарував нам цілу вічність, якщо ми будемо роздумувати над цією вічністю, яка є не просто в 2 рази, в 4, в значно більше разів, вона буквально безкінечно більша за наше земне життя. А уявіть тоді, наскільки вона є важливою для нас, мала би бути важливою. Якщо ми над цим будемо роздумувати, то у нас завжди знайдеться і час, і місце в серці для Господа. Тож пам'ятаємо про Воскресіння Ісуса Христа. Пам'ятаємо про те, що Він обіцяв і дарував нам Воскресіння. І нехай ця думка буде головною у наших пріоритетах життя. Амінь. Звернемось до Господа в молитві. Отче наш Небесний, ми стоїмо перед Твоїм лицем із вдячністю про Твоє Воскресіння, із вдячністю за те, що Ти обіцяв нам Воскресіння, і за те, що Ти воскресиш нас останнього дня. Як написано в цьому посланні, яке ми досліджували, не всі ми помремо, та всі перемінимося. І, Господи, ми би хотіли, щоб це відбулося. Ми би хотіли, щоб це відбулося якомога швидше. І хоча в нас є дійсно незавершені справи в цьому житті, але допоможи, щоб в нашому серці головним пріоритетом була вічність, Щоб ми, як Ти сказав, шукайте перш за все Царства Небесного, а інше додасться, дійсно шукали перше вічності і з Твоєю допомогою отримували те, що нам потрібно сьогодні. Нехай, Господь, Ти розставиш пріоритети в нашому серці, в нашому житті, в нашому розумі. Допоможи нам приймати Твого Святого Духа в наші серця, щоб вони змінювались на Твою подобу так, як Ти хочеш. І нехай, Господь, дійсно ми з радістю зустрінемо всі разом Тебе при Твоєму другому приході, славному і вічному. Нехай, Господь, прославиться Твоє ім'я вже сьогодні в нашому житті. Нехай ця молитва буде у ім'я Ісуса Христа, єдиному Богу, Отцю, Сину та Святому Духу. Амінь.